Кипить. Збройні сили України відбили масштабну атаку. Уявляєте собі, 6 хвиль атак росіян із танками, БТРами, багі та навіть машинами для розмінування – все це на Курщині. Але наші хлопці витримали цей натиск і не просто відбили штурм, а буквально змусили ворога відкотитися. Росіяни кинули до бою величезну кількість техніки, до 50 одиниць, включно з танками і бронетранспортерами. Їхні атаки йшли хвилями за хвилею, але наші захисники втримали позиції. І це не все. А вночі ворог мав ще одну проблему. Невідомі БПЛА здійснили масовані атаки в кількох регіонах Російської Федерації. Вражено військові об'єкти в Краснодарському краї, промзону в Гатчині Ленінградської області, а також завод «Пластфактор» на Ростовщині. Крім того, під удар потрапила 238-ма артилерійська бригада, розташована поруч із аеродромом. Але найцікавіше сталося на Ростовщині. Джерела повідомляють, що СБУ разом із ВМС завдали влучного удару по складах з російськими БПЛА-розвідниками. Спочатку наші дрони перенавантажили їхню ППО, ну а потім по складу влучно вдарила ракета «Нептун». І ще один удар завдали по пункту управління 3-го армійського корпусу РФ в Світлодарську. Генштаб підтверджує, що наші продовжують успішно знищувати ключові військові об'єкти ворога. Це чергова серія потужних успіхів наших захисників. Влучні удари по російській інфраструктурі та позиціях змушують їх розпорошувати сили і позбавляють важливих інструментів для війни. І ще Україна нарощує власне виробництво зброї та техніки. Уявіть собі, 500 мільйонів євро пішли на створення сучасної техніки для ЗСУ саме в Україні. Це не просто цифра, це конкретні Богдани, дрони, ракети, які сьогодні захищають нашу країну. Україна завдяки фінансуванню від Данії, Швеції, Ісландії та навіть конфіскованих російськими активами виготовляє новітню техніку. На ці гроші виготовлено самохідні артилерійські установки «Богдана», дрони великої дальності і противотанкові й протикорабельні ракети. Це величезний внесок в нашу обороноздатність і конкретна підтримка української армії. Але водночас у Німеччини виникли проблеми з новим пакетом допомоги Україні. Справа в тому, що глава МЗС Анналена Бербок і міністр оборони країни Борис Пісторіус пропонують виділити додаткові 3 мільярди євро до парламентських виборів. Але, як завжди, канцлер Німеччини Олаф Шольц і його команда поки висловлюють незгоду.